Бодікамери зберігають одні з найжахливіших подій, сумних подій, а також подій, які міняють життя і моменти в історії. Тож сьогодні я вам покажу найбожевільніші кадри з бодікамер поліції. Підпишіться на канал, і ми починаємо. Офіс шерифа округу Дуглас у Колорадо опублікував кадри з бодікамери офіцера, причетного до несподіваної стрілянини тринадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Це мала бути штатна зупинка транспортного засобу за якесь незначне порушення, але закінчилася вона одним із найстрашніших моментів у кар'єрі цього офіцера. Все здається надзвичайним. Поліцейський підходить до пасажирської двері, а потім вирішує підійти до сторони водія, але коли поліцейський йде, збоку від автомобіля несподівано на нього нападає водій.
Постріл із К п'ятнадцять. Постріл із К п'ятнадцять. Постріл із К п'ятнадцять. Лягай на землю. Лягай на землю. Лягай на землю. Не рухайся.
Підозрюваний біжить до поліцейського з гвинтівкою у руці. І саме на цьому моменті офіцер швидко реагує та дістає пістолет, стріляючи та змушуючи підозрюваного відійти.
King fifteen. King fifteen.
К п'ятнадцять.
I'm okay.
Я в порядку.
Start medical for subject with bleeding arm.
Треба розпочати медичну допомогу суб'єкту. Лягай на землю. Лягай на землю.
Вдалося змусити підозрюваного кинути зброю. Поліцейський тримав чоловіка під прицілом до прибуття на місце події підкріплення та швидкої допомоги. Підозрюваного заарештували, а офіцер у повному порядку. До речі, ви помітили страх у його голосі та те, як він змінювався через адреналін? Він ледь міг говорити. Страх, мабуть, найважливіша емоція, якою ми володіємо. Він вмикає режим захисту і дозволяє реагувати на загрози. На наступному записі з бодікамери страх управляв офіцером Бріаною Тедеско. Вона благала зберегти життя після того, як злочинець вихопив пістолет та направив на неї. Цей жахливий інцидент стався, коли поліцейська Бріана Тедеско підійшла до машини підозрюваного. У той час другий офіцер чекав у машині. Офіцер Тедеско допитує чоловіка, який стверджував, що просто зупинився подрімати.
Hi.
Привіт. Як справи?
Good, how are you?
Що ви робите, припаркувавшись тут?
What are you doing parked back here?
Просто дрімаю.
Окей, звідки ви приїхали?
Okay, where are you coming from? How long have you been here?
Як довго ви тут? Нічого страшного, я просто маю переконатися, що у вас немає приводів чи чогось такого, чого я впевнена, у вас немає.
Not a big deal. I just have to make sure, you know, you don't have any warrants or anything, which I'm sure you don't. Once I confirm that, you'll be on your way.
Тільки підтверджу це, і ви вирушите у дорогу.
No big deal.
Невелика справа. Д У Н К А Н.
D U N K I N.
Підозрюваний, здається, занервував. Він метушиться, шукаючи водійське посвідчення. І зрештою каже поліцейський, що в нього немає з собою прав. Але офіцер Тедеско не знала, що підозрюваний є втікач, якого розшукують за вбивство. Злочинець дає офіцеру Тедеско фальшиве ім'я для протоколу. Воно звучить як Джеймс Дункан. Тож ви правильно сказали, що вас звуть Джеймс.
So you said your name was James, right?
То чому вони не можуть знайти вас у Пенсільванії?
So how come they can't find you out of Pennsylvania?
They're not finding a D L, uh, driver's license record for James Duncan.
Вони не знаходять водійське посвідчення на ім'я Джеймс Дункан.
Do you have anything in the vehicle with your name on it?
Чи є у вас щось у транспортному засобі з вашим іменем? За лічені секунди, поки офіцер Тедеско продовжує допитувати чоловіка, підозрюваний дістає та направляє на неї пістолет. Швидко реагуючи, офіцер хапається за пістолет, благаючи чоловіка не стріляти в неї. Ні, ні. Я піду, я піду, ні. Ні, будь ласка, не стріляй у мене. Не стріляй у мене. Другий офіцер, який помітив, що щось відбувається, біжить до автомобіля з власною зброєю та зрештою вистрілює у зловмисника та допомагає офіцеру Тедеско. Підозрюваного було ідентифіковано як Кеннета Мартела, якого розшукували в Пенсільванії за вторгнення в будинок і вбивство вісімдесятивосьмирічного Теодора Мартела. Тепер Кеннет знайшов свій власний насильницький кінець. Рефлекси й передчуття можуть врятувати життя, що саме і сталося у наступному випадку, коли поліцейські витягли чоловіка з палаючої автівки безпосередньо перед тим, як вона вибухнула. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять першого року офіцери поліції Остіна отримали повідомлення про палаючий автомобіль з людиною, яка опинилась всередині. Знаючи, що відлік йде на секунди до вибуху транспортного засобу, офіцери кинулися до нього, щоб здійснити дивовижний подвиг. І все було зафіксовано їхніми бодікамерами.
Ей, чоловіче. Давай, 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 чоловіче. Давай, давай. Давай, давай.
Відходь!
Допоможи мені швидко дістати його. Тягни, тягни, тягни.
У нього напад! У нього напад! Поліцейський використав кийок, щоб розбити скло і добратись до водійського сидіння, та торкався голими руками палаючого автомобіля. Офіцерам героїчно вдається витягнути водія з автомобіля та відтягнути на безпечну відстань, оскільки авто вибухне всього за лічені хвилини після того, як дістануть чоловіка.
Гей, допоможи мені відтягнути його туди. Ми підемо подалі від вогню.
Ти в порядку? Добре, друже, ти в порядку.
Тікай геть, це не допоможе. Тримайся подалі. Йди туди. Відомо, що жертва пожежі повністю одужав, а офіцери Пінеда і Кареро отримали медаль визнання шерифа за свої героїчні дії. Але це не всі відео на сьогодні. другого квітня дві тисячі двадцять другого року солдат Брек Міллер, який розшукував підозрюваного у збройному пограбуванні, помітив автомобіль у канадському окрузі та спробував затримати водія, тридцятидвохрічного Чарльза Карлсвелла, який відмовився зупинитися і підбив правоохоронця на погоню, під час якої зловмисник вирішив відкрити вогонь по офіцеру.
Проїжджаємо повз. Він ледь не збив офіцера на мотоциклі. Всередині діти. дев'ять п'ятдесят шістдесят Сіті. Постріли. Одного застрелили через заднє вікно. Все ще цілиться пістолетом. Це було негарно.
Переслідування тривало ще трохи, і неймовірно спокійна поведінка та професіоналізм солдата Міллера були на висоті. Зрештою, Міллер зміг протаранити машину Чарльза. Для злочинця це був найнапруженіший момент, а для солдата Міллера це була просто ще одна рутинна субота. Чарльза, зрештою, застрелили за супротив поліції, але не завжди маневри на дорозі призводять до успішного спіймання підозрюваних. На наступних кадрах поліцейський та підозрюваний отримають поранення, але подарують нам один із найнеймовірніших моментів переслідування поліцейськими. десятого квітня дві тисячі двадцятого року поліція штату Арканзас була направлена в погоню за чорним пікапом, яким керував підозрюваний Джастін Баттлфілд. Джастін необачно проїхав кілька світлофорів, не зупинившись. Солдат Шон Еліс почав переслідувати автомобіль, коли підозрюваний перетинав зустрічні смуги на високій швидкості.
Помітивши екстремальне водіння Джастіна та його нехтування безпекою на дорозі, солдат Еліс вирішив виконати маневр, який використовують офіцери для зіткнення патрульних машин з автомобілем підозрюваного, щоб спробувати зупинити їх. Поліцейська машина не тільки вийшла за рамки службових обов'язків. Солдат Еліс виконав маневр на швидкості сто сімдесят п'ять кілометрів за годину, в результаті чого обидва транспортні засоби перекинулись. Справді, неймовірно бачити, як далеко деякі люди зайдуть через просту причину, аби їх не зупинили поліцейські. І Джастін, і солдат Еліс отримали серйозні травми, а цього інциденту можна було б уникнути, якби солдат вирішив не виконувати маневр на такій небезпечній швидкості. Останнє, що ви очікуєте побачити під час зупинки, це підозрюваного в стані передозування. Але це відбувається не так рідко. тринадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року поліцейська Колумба зупинила машину після того, як помітила ймовірно п'яного водія, який петляв вулицею.
Оу, я просто трохи втомився.
I'm just a bit tired, so I rolled over for a second, trying to take a little nap.
Okay.
Sorry.
Окей, ви не пили?
You haven't been drinking?
No,
One
Ні, ні.
no,
five one.
No.
ma'am, I do not.
No drugs?
Не вживали наркотики?
Ні.
Під час зупинки підозрюваний виглядав дезорієнтованим і стверджував, що просто почувається втомленим після довгої ночі нагляду за своєю дитиною. Але, як ми побачимо пізніше, це дуже далеко від правди. Чесно кажучи, вам важко тримати очі відкритими, чоловіче.
You're having a hard time keeping your eyes open, man. When's the last time you slept?
Коли ви востаннє спали?
Mm-hmm, it's been about a day and a half, two days.
Так.
Sorry, I was just...
Hey.
Yes, ma'am.
Чому ви не спали півтора дня?
Why haven't you slept in a day and a half?
Uh, I have a kid.
Я просто маю дитину.
You have a kid?
Ви маєте дитину?
Huh?
You, you sure you haven't taken any drugs?
Ви впевнені, що не вживали наркотиків?
Так, мем.
Yes, ma'am.
Are you lying to
Ви
I mean, I have in the
me?
брешете мені?
past, but currently.
У минулому.
But not today?
Але не сьогодні.
Uh, oh, shit.
Eight four. I'll take my
Ви
You,
thirty-three.
можете... Гей, ви засинаєте, розмовляючи зі мною, чоловіче.
you could, hey, you're falling asleep talking to me, man.
I'm not falling asleep. I'm just
Я не
forty-four
stressed.
засинаю, я просто...
Canaan. Second hand through caller.
Okay, well,
Now about twenty minutes ago, neighbor called, said that three male black twenty-nines vandalized his truck.
what happened?
Male black white jacket, male black gray jacket, no description on the third.
Uh, like, uh, did like a bunch of cartwheels and drove around.
They all took off running in the alley between Central and eighth.
What?
Що? Я вас не чую.
I can't hear you.
Oh, I apologize, man.
You're what? What?
Що ви кажете мені?
What are you saying to me? I can't hear you.
Are you talking to me?
Що? Я вас не чую.
Yes, I'm talking to
I
fifty-four fifty-four
you.
apologize. I was saying,
Westchester Woods Boulevard,
Ви
now I can't think.
somewhere muffler,
розмовляєте зі мною?
God dang it.
dropped a long range motion.
So,
Do me a favor, put, get the keys out of the ignition.
Так, я розмовляю з тобою. Зроби мені послугу, вийми ключі з замка запалювання.
Turn your car off.
Вимкни свою машину.
Oh, my car is off.
Я вибачаюсь, зараз я не можу рухатись на великій відстані.
Put the keys on the road. Yep. All right, stay put.
Гаразд, залишайся. Те, що трапиться далі, шокує офіцера, яка здійснювала зупинку. Офіцер повернулася, щоб перевірити чоловіка, який явно виглядав під впливом наркотиків, але у нього почалося передозування. Побачивши це, офіцер негайно викликала швидку допомогу. На щастя, рятувальники прибули негайно і відкачали підозрюваного.
We were driving, just trying to get back to nineteen, and he's all over the road.
Їхали і збирались повернути на дев'ятнадцяту вулицю, а він по всій дорозі їхав.
He pulled in here, gave me some story about how he was tired.
Зупинився тут і розповів мені якусь історію про те, як він втомився. Я не знаю його імені чи чогось іншого.
I don't have his name or anything.
Згодом чоловіка ідентифікували як двадцятитрьохрічного Райана Волінга. Всі ліки, які знадобилися для його реанімації, були вісім міліграм наркану. Загалом це диво, що його вдалося реанімувати вчасно. Райан одужав і насправді був хорошим хлопцем, у якого були певні проблеми у житті. Але такі зустрічі не завжди добре закінчувалися для деяких підозрюваних чи офіцерів. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року офіцери столичної поліції зупинили чоловіка в Норбері, південний Лондон, оскільки підозрювали, що він причетний до серії пограбувань, які сталися неподалік. Однак незабаром виявили, що підозрюваний мав ще більш темні секрети, що зробило це одним із найбожевільніших випадків, які я коли-небудь чула.
Я хочу зупинити вас за статтею першою закону про кримінальні докази, гаразд?
Section one of the Police Criminal Evidence Act, okay? The reason for that is there's a lot of burglaries in this area.
Причина в тому, що в цьому районі багато крадіжок, і я щойно бачив, як ви йдете.
Uh, I've just seen you walk. Can just keep your hands out your pockets for now.
Ви можете просто тримати руки в стороні від кишень.
I'll take, I'll take it and have a look in a minute, all right?
Я візьму.
The reason is there's a lot of burglaries in this area, okay?
Я візьму його та подивлюсь за хвилину, гаразд? Причина в тому, що в цьому районі багато крадіжок, а зараз півдругої години ночі.
It's half one in the morning. I don't know who you are. You've probably got a totally legitimate excuse, all right?
Я не знаю, хто ви, у вас, мабуть, є цілком законне виправдання, добре.
But at the moment, you're walking down the road with a duffel bag, all right, which I, which I believe may have stuff going to equip to do a burglary, all right?
Але на цей момент, коли ви йдете дорогою з великою сумкою, я вважаю, що ви можете мати все необхідне для крадіжки зі злому. Тому я просто обшукаю вашу сумку.
So I'm just gonna search you.
In in this,
У мене є посвідчення особи.
I've got my I D.
Прекрасно, це добре.
Perfect, okay, that's fine. Don't, don't put your hands in your pockets.
Не кладіть руки в кишеню.
Hey, hello, don't put your hands in your pockets, okay?
Гей, не кладіть руки в кишеню, добре?
You okay?
Ви у порядку? Вас просто обшукають.
You're just gonna be searched, mate. You're not under arrest. I just need to search you.
Друже, ви не арештований, мені просто потрібно обшукати.
You okay? All right, just a bit nervous, yeah?
Гаразд, просто трохи нервую, так.
Okay, are they expecting you home?
Добре, вони чекають тебе вдома.
Okay, that's fine. All right, that's fine.
Добре, добре, дай мені дві секунди, дай мені дві секунди. Мені сказали, що у вас немає проблем. У вас немає проблем. Мій колега просто пояснює, що він обшукає вас. Чи маєте ви щось? І ви підете, добре? У вас немає проблем. Хлопця ідентифікували як двадцятитрьохрічного Луї де Зойса, який носив чорну маску та мав при собі велику сумку. Після того, як поліцейські запитали, чи можуть вони обшукати його сумку, щоб він був вільний і пішов по своїм справам, підозрюваний надзвичайно занервував і був приголомшений. Тоді він зізнався, що мав у своїй сумці. Мій колега сказав поставити сумку на землю, щоб поскоріше завершити огляд, і ви були вільні.
Okay, okay.
Окей.
Uh, I'm I'm going to confess.
Я збираюся зізнатися,
Okay, in that bag um, is
що в цій сумці
Uh,
Не медичний канабіс.
non-medical uh,
Луї їхав відвідати своїх батьків, перш ніж його спіймала поліція. Після подальшого розслідування особистості Луї було виявлено, що він завзятий споживач наркотиків, який вживав на протязі чотирьох років і нібито мав діагноз аутистичного спектру. Під час обшуку Луї приховував ще більші таємниці.
Добре, скільки у вас там?
How much have you got in there?
У мене є,
I've got maybe three or so.
можливо, три або більше грам.
Uh,
Okay, all right.
Окей, добре.
I'm still gonna have to search you, all right?
Ще мені доведеться вас обшукати, тому просто віддайте мені свій телефон і маску.
So just pass me your phone and your mask, okay? All my concern is at the moment is if you've got anything on that's gonna hurt me or you.
Все, що зараз мене хвилює, це те, чи є у вас щось, що заподіє мені біль. Якісь гострі предмети, леза або щось подібне.
Any needles, any razor blades, anything like that. Okay, fine. Because you just told me you've got drugs on you, I'm just gonna have to put you in handcuffs while I search you.
Добре, добре. Ви щойно сказали мені, що маєте при собі наркотики. Мені просто доведеться надіти на вас наручники, поки я обшукую.
The reason... What's the matter?
Причина в тому, що люди намагаються зробити дурниці, коли ми їх обшукуємо.
So the reason for that is people try and do silly things when we search them.
Вони намагаються завдати шкоди собі.
They try and hurt themselves, they try and hurt police officers, all
Вони намагаються завдати шкоди поліцейським.
hey, can, can you take me into the car,
right?
Гаразд, ви можете взяти мене в
please?
Why?
машину, будь ласка.
Don't resist.
Чому? Не чиніть опіру.
Listen to me very carefully.
I know, I know.
Don't resist.
Слухайте, будьте дуже уважні.
Yeah.
Я знаю, я знаю.
I know. No, can you um, take, take the bag, please? Thank you.
Не чиніть опір. Ми посадимо вас в машину, але спочатку наручники.
Why do you want us to sit you in the car?
Добре.
Why?
Чому ви хочете, щоб ми посадили вас у машину?
Why are you worried?
Чому ви хвилюєтесь? Просто ви думаєте, що ваші батьки можуть сказати на це?
You think your parents might see?
Просто хвилююсь, будь ласка. У машині Луї тягнеться до кишень, неначе хоче щось приховати, незважаючи на те, що поліцейські попросили його не робити цього. Офіцери вирішили обшукати кишені Луї і зробили дивовижне відкриття.
Okay, so I asked you earlier, I'm not, I'm not too sure what the answer was.
Добре, я запитав вас раніше, хоча я не надто впевнений, якою була відповідь.
Have you got anything on you, like sharp, that can hurt me or you?
Чи є у вас щось на кшталт гострого, що може завдати шкоди мені чи тобі?
No?
Or, or you, you explain. You'll see what it is. It's not real.
Um, I believe we might have some paperwork.
Yeah. Canisters.
Oh, oh, and it,
Right, at the moment, I'm placing you under arrest for possession of what I believe to be bullets.
Прямо зараз я заарештовую тебе за зберігання того, що, як я вважаю, є кулями.
Офіцери заарештовують Луї після того, як знайшли те, що вони вважали кулями. Далі хлопець прямує у поліцейську дільницю Кройдона для подальшого допиту. Те, що відбудеться далі, неочікувано, але, на жаль, це відбулось. Після того, як Луї завели у камеру, він зумів дістатися до револьвера, захованого в його пальто, та відкрив стрілянину, вбивши сержанта Мета Ратана. Хлопець здійснив не менше чотирьох пострілів у бік сержанта, і одна з пуль відскочила та влучила у самого Луї. Мене спантеличило, як офіцери могли не помітити пістолет при обшуку, адже він не є маленьким. Тим паче, під час обшуку людини, яка має при собі кулі, можна уявити, що десь є і пістолет.
Луї де Зойса засудили до довічного ув'язнення за його злочин після того, як він одужав. Якщо вам подобається такий формат відео, то обов'язково зніму ще. Не забувайте підписуватись, бо це дуже допомагає розвитку мого нового канала. Дякую тим, хто зі мною. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам, а також донатити зе ес у для нашої скорішої перемоги. Слава Україні та її героям!